Хто в лісі хазяїн? Одного літнього дня маленький ведмедик сидів на даху свого будиночку у лісі і пускав мильні бульбашки. Загрався і впав на землю. З хати вийшла мама ведмедика, тримаючи у руках синє відерце.
Синку, синку. Ох і пустун, ох і пустун. Досить казна що робити. Піди на пасіку, медку візьми. Поможи дідусеві.
А ти?
Сьогодні сам підеш.
Сам.
Так, сам. Час вже хазяїном ставати.
Ведмедик взяв відерце і почимчикував лісом.
Гаразд.
У лісі так гарно, крізь зелена травичка, цвітуть квіти, на кущах різні ягоди. Ведмедик побачив величезний гриб, подивився уважно і щосили пнув його ногою, так, що той відлетів аж у кущі. Двоє зайців наводили лад
Ля Афідодея з'явилася.
на грядці з суницями.
Треба буде сонечок принести.
Раптом з кущів вибіг ведмедик.
Що це ви тут без мого дозволу робите? А навіщо нам цей твій дозвіл? Як це навіщо? То я знаєте хто? Хазяїн я. Ти краще з грядки зійди, хазяїн.
Бачили ми таких хазяїв.
А от і не бачили. Як дам зараз, тоді побачите.
Ведмедик зробив крок вперед і наступив на граблі, які вдарили його по лобі. Зайці засміялися з нього, і ображений ведмедик пішов з галявини. На дереві висіло гніздо диких ос. Ведмедик подивився і гепнув гніздо відром. Сотні переляканих ос почали вилітати з гнізда, оточили ведмедика і нумо кусати. Переляканий ведмедик натягнув відро на голову і побіг. Зупинився аж під величезним дубом. Сів і почав чухати потилицю.
Задер голову, а на дубі жолуді.
Які величезні.
Взяв ведмедик палицю і нумо кидати її по листю, намагаючись збити жолуді. Але в нього нічого не виходило.
Ой, ех.
На гілці дерева з'явилась білочка.
Ти що робиш? Як що? Он хочу ті величезні дістати. Нащо вони тобі? Вони ще зелені. З них потім дуби виростуть. А ти мене не вчи. Я в лісі хазяїн. Хазяїн. Хазяї так не роблять. А я роблю. Не смій, не смій, не смій.
Ведмедик почав дертись на дерево, щоб зірвати жолудь, не втримався і впав.
Ну що, дістав жолудів? <laughs> Все одно дістану. От зламаю гілку, велику-велику. Ось таку. Ні, ще більшу. І тоді дістану.
Ведмедик підбіг до берізки, почав її нахиляти, щоб переламати. Нахилив майже до землі, аж берізка розпрямилась і відкинула ведмедика у річку. На березі річки, складена з гілок дерев, стояла хатинка бобра.
Ти що?
З хатки вибіг бобер.
Ледь хату не зламав. Ходять тут усякі, хату руйнують, воду мутять.
Сам ти всякий, а я хазяїн. Ось візьму і вичерпаю всю воду. Будеш тоді знати.
І ведмедик почав зачерпувати воду із річки і виливати її з гірки. Та водичка знову лилась у річку.
Ну-ну, давай.
Бобер махнув лапою на ведмедика і пішов до хатки. Несподівано небо стало чорним. Налетіли хмари, загуркотів грім, заблимали блискавки. Почалась шалена гроза зі зливою. Ведмедик перелякано заховався під гілками дерева. Йому було холодно і страшно. Одна з блискавок влучила у дерево, і те запалало. Мама ведмедиха вийшла з хати і побігла шукати свою дитину. З хатки вискочив бобер, схопив сокиру і побіг рубати дерево.
Вогонь.
Звірі почали гасити пожежу,
Стережись.
Білочка намагалась прибити полум'я гілочкою.
Ось тобі, ось тобі, ось тобі, ось тобі.
Синку! Синку!
Ведмедик притоптував ногами.
Ми зараз!
А розумні зайці схопили відро, набрали з річки води, простягнули відро ведмедику, і він загасив вогонь. В цей час на галявину вибігла стурбована ведмедиха.
Фу.
Ой, лишенько, та що ж це з вами?
Та ми тут пожежу гасили.
Ну, звірята, молодці, справжнісінькі хазяї.
А я. І ти так.
Звичайно.
Ведмедик здоволено закрутив головою. Злива скінчилась, і над деревами, пагорбами, кущами засяяла яскрава, різнобарвна веселка. Отака історія. А ти здогадався, хто в лісі хазяїн?